Так от я хочу вам сказати, що станом на 26 число до наших навчальних закладів області подано 38 100 заяв. Тоді як на 1 серпня минулого року по завершенню вступної кампанії подачі документів було подано 39 900. Бачите, що розрив між цими двома цифрами занадто мінімальний. І це є свідченням того, що саме вступна кампанія проходить в такому руслі, в якому вона й передбачалася. Зазначу ж тут же, що кількість випускників загальноосвітніх шкіл в порівнянні з 2011 роком щорічно зменшується на 1000-1200 осіб. На сьогоднішній день максимальна кількість заяв, понад 6,5 тисяч, має від абітурієнтів Черкаський національний університет. Друге місце зовсім не відстає там на кілька, на 200 осіб Уманський педагогічний університет. Третє місце посідає технологічний університет Черкаський. Щодо кількості поданих заяв абітурієнтами до навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, то найбільшою популярністю щорічно користується наш Черкаський медичний коледж. Занадто високий кількісний склад абітурієнтів у політехнічному технікумі, комерційному технікумі, бізнес-коледжі, кооперативному економіко-правовому коледжі.
Загалом в університеті організована і планова робота, і підготовча робота, і робота такого морально-психологічного плану для того, щоб студенти йшли, щоб вони почувалися добре, їх зустрічають, приймають документи. І, безумовно, цей процес, от мене як виконуючого обов'язки, він мене повністю впевнює в тому, що державне замовлення буде виконано, що набір буде здійснений і практично це впевнює в завтрашньому дні.